Всім привіт! Сьогодні з вами компанія Bosch та чудове оновлення ручних циркулярних пил. Це G K S сто вісімдесят п'ять L I. В нашому асортименті є як мережеві, так і акумуляторні пили. Сьогодні ми розглянемо дану пилу та побачимо її фішки. Ця акумуляторна циркулярна пила буде гарним помічником для професіоналів, які працюють з деревиною. А тепер коротко про технічні характеристики. Дана пила комплектується диском сто шістдесят п'ять міліметрів та посадочним отвором двадцять міліметрів. Максимальна швидкість обертів п'ять тисяч обертів на хвилину. Максимальна глибина різу під кутом дев'яносто градусів п'ятдесят сім міліметрів, а під сорок п'ять градусів сорок два міліметри. Максимальний кут нахилу п'ятдесят градусів. Нагадую, що дана модель може працювати зі всією лінійкою вісімнадцять вольт. G K S сто вісімдесят п'ять L I оснащений поворотним адаптером для можливості підключення до пилосмоку. А також в комплекті йде паралельний упір, який дає можливість комфортно робити паралельні різи в деревині. Далі на корпусі ми бачимо основну та допоміжну рукоятку. Вони є прорезинені для того, щоб, е, оператор міг комфортно утримувати інструмент при роботі. Пила оснащена опорною алюмінієвою плитою. Також на інструменті встановлений безщітковий двигун, який дає можливість працювати з більшим навантаженням та довший час. Важливий момент: на інструменті встановлена світлодіодна підсвітка, яка дає можливість краще бачити лінію різу. G K S має покращену платформу, зручні важелі для фіксації і, головне, зменшена вага, що дає їй мобільність. Нагадую, для кращого підбору інструменту згідно ваших задач, звертайтесь до наших офіційних представників в своєму регіоні, яких ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня!